Покажу вам, коротше, цей. Що тут знизу як виглядає, грохот його, бачите? Просто грязний, але грохот якби не гнилий. Не гнилий, просто брудний, бачите, дирок там не, не, нема, не видно ніяких, щоб дирки там були, чи щось такого в такому роді. Оба. Фу. Тут на шківки просто стоять. Шківки. Так. І зараз покажу, що вам тут. Тут у нас бичі. Так. Такі бичі, бачите? Тоже ще бичі взагалі супер стан. Я би сказав. <gasps> Ну що ж то, блядь, таке з тими руками? Рукавиці знов не взяв. Коротше, бичі ще в гарному стані, все тут барабан, під барабані теж все окей. Бачите, які бичі, зараз вам з торця покажу. Бо так може недобре видно. Ось так вам покажу. Блін. Жатка, бачите, шнек все в оригіналі. Ну, якби комбайн в оригіналі, він не мальований нічого. По наклонки що? По наклонки ще вам покажу. Зараз трохи. Поки що тут положимо цю защиту. Що десь тут. О. Наклонка. По наклонки, бачите, теж які непоганий вигляд має зірочки, бачите, які його заводські, все, от бачите. Такі вони є по заводу. Раз. І там другий раз ось. Хороший комбайн. ТО проводиться, він їде в роботу. Все. Якось так.